Машина.
Ага.
Машинка.
Ой, її можна заправляти. Вон заправка. Вон быстрый.
Пап, куда? Ба. Мама, а куда едем ты?
Куди ми їдемо? Поїдемо в кафе.
Мам, ты учи.
Хочу на море.
Давай.
Поїхали.
Я быстро-быстро.
А заправляти не треба машинку?
Давай не надо, вон я.
Думаєш, не заправлена, да? А це зарядка тут.
Да. Да.
Угу.
Ну не надо. Давай, а мы это.
Повезеш маму?
Да.
Ну, давай, поїхали.
Все.
Клас. Приїхали вже?
Да.
Олера.
Тут зарядку можеш складати.
Учу?
Середню.
Це електрика.
Оу.
Пише, що заряджається, да?
Угу.
О.
Все.
Все?
Все, давай едем.
Да.
Ну, це що там?
А ну попробуй зелену.
О, давай все.
А це бензин, мабуть.
Наверно.
Ой, папа. Папа. Все. Ой. Ой.
Це сюди. Угу. Бжж.
О, ні.
Ой, <laughs> ляпає там щось.
Щось там наляпало.
Щось там наляпало. А ну попробуй першу. Хто там? О, жук. Якийсь жук великий на екрані, да? Жук. Ну то там такі маленькі, да? А диви на екрані, які великі.
Пап, тут радуга є. Вот.
Жук.
Вот радуга, пап. Папа, вот радуга.
Радуга?
А ти можеш його ось зробити різче, ось, бачиш? О, о.
О.
Не, не очень. Давай тулай. Не, ничего.
Прикольно.
Іди Че, Іван? Ха-ха. З ким говориш по телефону?
А.
М?
Ого, яка балалайка, Ваня, бачиш?
А музика?
Ого.
Гітара, яка, да? І ця вона красна, яка гарна гітара.
Ні, чому я велику я не буду брати.
А що там за студія?
1879 року.
А тут да.
Ого. А піаніно яке?
Що, не знаю?
Ну, зачем?
Я не знаю. Може, тут можна нажимати?
Ой. Там можна грати, сідай.
О!
Дівати наушники надо.
Ну, наушники йдуть.
Ти діджей, сідай з папою разом. То ти грати. Дівай наушники. А то так не буде чути музику. Ой! На. Давай наушники. Та й що?
Ні.
А тут грає? Кнопочки різні там. Тут даже мікрофон є, Ваня. Ваня, діджей. Дай, Ванчик. Діджей, єй, єй.
О, я сам буду пити.
Ти можеш мені продати щось?
А какое ты хочешь?
Я хочу цей макарунс, будь ласка. Давайте на тарілочку поставити мені.
Давай. Ой.
Угу. Угу.
5 фунтов.
5 фунтів? Ого, як дорого. Нате. Чик.
Спасибо.
Каса. Ла.
Все?
Це віси даже є, диви.
О!
О, там хлібчик он дає, батончик.
Ты хочешь липчик?
Да, хочу хлібчик, дайте, будь ласка, хлібчик.
Ну ладно, сейчас.
Он до, весь батон, да, давай, доставай, да.
Окей? Все.
А.
У нас тут такая штука.
Угу.
Давай, ваш.
Сейчас. Сейчас думаю, сейчас. Да, сейчас.
Який смачний батон.
Так?
Папа, і кексики які.
Угу.
Ого, гірки надо. Гірки надо ложити.
Не, не буду.
<laughs>
Я буду.
Музика давай. А тут теж можна? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Музика.